Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми говоримо про рейтинг топ деградуючих зірок. Звичайно, що це суб'єктивно, але тим не менш досить цікаво. Мочте зручніше, чай, кава. Обов'язково залишай вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми нічого ніколи не стверджуємо, тож не потрібно на нас ображатися. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Цей рейтинг побудовано на суб'єктивних відчуттях, але контент, який транслюють для своєї аудиторії дані зірки, достойні саме нашого рейтингу. І першою в рейтинг деградуючих вривається українська блогерка Юля Верба. Нещодавно Юля знову зашкварилась, придбала собі третю квартиру. Я не знаю, звідки це береться, чи від комплексу меншовартості, але необхідно зробити обов'язково свою квартиру дорога багата в ромському стилі. Юлю, Юлю, як завжди, переглядаючи твій TikTok чи Instagram, в мене в голові залишається лише одна думка: хто на тебе підписаний, хто це дивиться і чому тобою захоплюються глядачі. Особисто для мене це унікальний персонаж, тому що вона не транслює жодних цінностей у суспільство, але її аудиторія поступово та впевнено зростає. Чи погоджуєтесь ви з такою кандидаткою в нашому рейтингу? Напишіть в коментарях. Далі у нас українська співачка Аня ТРІНЧЕР. Що мені залишається додати? З одного боку, молодець, вона дуже продуктивна, працює дуже багато, в неї вкладаються чималі кошти, досить креативна команда, але музика, відеоряд, меседжі, які вона транслює в своїх соціальних мережах, залишають бажати кращого. І тому, коли ми говоримо про Аню ТРІНЧЕР, не потрібно очікувати суперякісного контенту, адже це в першу чергу заточено під хайп та монетизацію. І недалеко від Ані ТРІНЧЕР пішов її чоловік Олександр Волошин. Так, він зараз веде свої YouTube-подкасти, чимось там займається в публічному просторі, але коли ви заходите в його TikTok, очі будуть як беньки. І зрозуміла справа, що він працює для молодої, досить юної аудиторії, успішний успіх, продає успішно свій інфобізнес, досить мутна історія, але туди лізти не будемо, не наша справа і навіть не цікаво. Переглядаючи тіктоки Олександра, ти розумієш рівень його IQ. Далі у нас теж тікток персонаж, це Олег Машуковський. З позитивних сторін все ж таки підіймає соціальні теми, тему ЛГБТQ спільноти. З негативних сторін Олеже, твій TikTok, він нагадує підлітка, який застряг ось цьому статевому дозріванні, і ми бачимо вже дорослого чоловіка. Ну, ви зрозуміли, я просто не знаю, як цих персонажів в цілому коментувати, тому що для мене це досить специфічні зірки, але Олег впевнено тримає свою багатомільйонну аудиторію в Тіктоці.
Курси глибокого <clears throat> омлету – ні. Успішний успіх – теж ні. Кульки бажань – ні. Пропоную тобі розглянути курси по просуванню твого власного YouTube-блогу. 7 онлайн-лекцій, побудованих на моєму власному досвіді та помилках. Як за рік створити процвітаючий блог та стати головним ньюзмейкером в топових видавництвах українських ЗМІ. Корисні знайомства, практичні домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті. Все це на моєму авторському курсі, який допоможе тобі втілити в життя власні мрії. Тож не прогав свого шансу, пиши в директ мого інстаграму та дізнавайся подробиці.
Далі у нас актор, модель, підприємець, блогер ТРУШКОВСЬКИЙ. Вам достатньо перейти на його інстаграм, почитати його дописи і зрозуміти, що це людина, яка взагалі не транслює нічого і не знаходиться в контексті нинішніх реалій України. Знову ж таки, як на мене, це досить суб'єктивне сприйняття, але я не бачу нічого корисного, що людина могла б дати своїй аудиторії, не кажучи про якісь повчальні моменти. Далі моя улюблена Олена ФІЛОНОВА. Як просрати свою телевізійну кар'єру та перетворитися в недоблогерку в Тіктоці, звертайтеся до пані Філонової. Тут навіть не потрібно проводити якісь марафони, гайди чи кульки бажань. Просто подивіться, як не треба робити. І для вас абсолютно стане зрозумілим, що Олена ФІЛОНОВА – це саме той персонаж. Цей рейтинг просто неможливий без Олега Кензова, український співак, який вистрелив з композицією «Обстановка по кайфу». У військовий час себе не знайшов, його ковбасить від примітивних пісень абсолютно до якоїсь серйозної, незрозумілої підліткової лірики, в кавичках, звичайно, що серйозної. Дуже сумно споглядати, як кар'єра, яка так і не встигла зародитися, перетворилася на абсолютні шматки брухту. Трійку лідерів відкриває, звичайно, що Маша КОНДРАТЕНКО. Звичайно, що пісня «Ванька-встанька» стала справжнім бенгером, але потім «Ведмеді балалайки», ще якийсь крінж, і Маша намагається бути більш серйозною, ніж вона є. Намагається показати якийсь глибокий зміст в своїх творах, але поки що не виходить.
Я думаю, Марія наразі в пошуку свого музичного матеріалу, своєї подачі, але нині народ її запам'ятав як Ванька Встанька і максимально крінжові тіктоки. Але, якщо ми говоримо про крінжові тіктоки, то потрібно звернути увагу на українського тіктокера Хава Оф. Як його прокоментувати? От як? Навіть не знаю. Людина до сих пір знімає тіктоки під русняву музику, показує максимально, що йому в принципі пофіг, що там відбувається в Україні. Головне робити бабло, підіймати трафік, розширяти свою багатомільйонну аудиторію і, будучи в досить дорослому віці, кривлятися на камеру, посміхатися і намагатися продати своє тіло. З точки зору сексуалізації образу. Тобто це такий персонаж для юних дівчат. Як ви думаєте, хто зайняв першу сходинку нашого ексклюзивного хіт-параду? Даю вам час, рахуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Звичайно, що на першому місці у нас заслужена Аня АЛХІМ. Це найексклюзивніший, найунікальніший, найособливіший блогер, блогерка, точніше, України. Чому? АЛХІМ не займається своїм ютубом. TikTok не має ніякого контент-плану і чіткої лінії. А от в Інстаграмі ви побачите 500 тисяч сторіс щодня. Тобто завдяки сторіс та своїй брудній поведінці АЛХІМ притягує увагу своєї аудиторії, вляпуючись з одного скандалу, перепригуючи в інший і так постійно. Тож Аня АЛХІМ займає у нас перше місце. Я хочу запитати у вас, як вам такий експрес-огляд, експрес-рейтинг. Якщо я когось забув, напишіть, будь ласка, свій топ в коментарях, і я обов'язково з урахуванням ваших побажань зроблю другу частину цього рейтингу. Дякую за перегляд, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас виходять відоси щодня, тож не забувайте долучатись до нашої спільноти. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Не забувайте надсилати в директ мого інстаграму, кому що відомо про ту чи іншу зірку. Я вам гарантую анонімність, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну що ж, до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.